Сьогодні у Миколаєві стартувало навчання майбутніх помічників ветеранів. У рамках пілотного проєкту від Міністерства у справах ветеранів Миколаївщина першою в Україні розпочала подібний освітній процес. Він спрямований на те, щоб навчити фахівців допомагати нашим захисникам якнайшвидше адаптуватися до цивільного життя та інтегруватися у суспільство після повернення з фронту. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
На базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили у Центрі ветеранського розвитку сьогодні розпочалось навчання майбутніх помічників ветерана. Навчати новоспечених студентів будуть викладачі самого вишу, а також фахівці різних соціальних служб.
Це і центр зайнятості, і соціальний захист населення, заклади охорони здоров'я, максимально всі ті, хто дотичний до будь-якого питання щодо ветеранів. Тобто ми з ними співпрацюємо, є графік, вони будуть приходити та читати свої програми, які в них є. І також надавати і зум-конференції, це буде все в записі, можна буде передивитися, а також матеріали, які можна буде перечитати, все буде надаватися.
На Миколаївщині навчання стартувало для двадцяти восьми осіб. За умовами проєкту стати помічником ветерана можуть люди, дотичні до цієї категорії – колишні військові, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени ветеранських сімей та загиблих героїв. Ініціатива має працювати за принципом «рівний з рівним».
Воно заключається в тому, що лише людина, яка пройшла і має ту біль у себе внутрі, вона зможе надати і зрозуміти людину, яка до неї приходить, надати максимальну допомогу в тих або інших питаннях. Це як і ветерани, сім'ї загиблих, вони проходять покроково всі документальні проблеми, вони знають всі соціальні льготи, виплати, вони знають реабілітаційні програми. Тому рівний рівному – це дуже, дуже крута ідея, коли ти приходиш до людини і людина тебе розуміє.
Курс триватиме три тижні. Після його завершення усі студенти мають пройти тестування, аби визначити рівень їх компетентності у необхідних сферах. Якщо ж результати задовільні, вони матимуть змогу отримати офіційне працевлаштування. Однак на цьому проєкт не завершить свою роботу.
Планується і далі ціла серія таких от тренінгів, коли дійсно не треба вчитися дуже великий час, а можна прийти, одержати спеціальності і далі вже влаштуватися на роботу. Зрозуміло, що вони виникають часто спонтанно, ну, як кажуть, знов, і у нас буде можливості саме спілкуватися з вами і надавати вам можливості далі допомогти іншим.
Університет розробляють по Україні концепцію зміни класифікації професії. І, мабуть, з початку нового року це вже буде повноцінна професія, але не помічник, тому що це експериментально, а буде фахівець.
з супроводу ветерана. Це вже буде повноцінна професія.
Пані Тетяна з дві тисячі п'ятнадцятого року сама була учасницею бойових дій на сході України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії її син став на захист нашої держави. Згодом у Маріуполі хлопець потрапив у полон. Тетяна розповідає, на власному досвіді дізналася, з якими проблемами доводиться стикатися ветеранам війни та їх сім'ям.
Мы столкнулись с семьей очень часто, очень много проблем. Это документальные всякие подтверждения, а, оповещения, военкоматы. Ну и вообще я просто знаю, что это, ты знаешь направление, и вот это очень сложно. А когда человек пришел оттуда и вообще ничего не знает, то это практически невозможно побороть эту машину.
Наступний відбір кандидатів розпочнеться, коли збереться необхідна кількість заявок. Проводити такі курси планують систематично, адже кожен ветеран, який повертається з фронту, має знати, що на нього тут чекають. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».